Це наш традиційний осінній ярмарок. Щороку ми його проводимо, проводимо по всіх локаціях. Всі чекають цієї події. Цього року вчергове, але зараз дуже масштабно. Ми організували цей ярмарок благодійним, і це є збір для бригади, яка є штурм, штурмова бригада, збір на прилад нічного бачення. І ми дуже-дуже допомогли волонтерам, тому дуже всім вдячна, хто долучився. Це чудова робота.
У нас все тематичне, домашнє, вареники, сирники, булочки, все дуже смачненьке.
Дайте мені домовичка.
Так, Іра, дістань, будь ласка.
І якогось мафіна.
Фрукти для узвару та пряники. Пря- Пряник по шістдесят гривень з малюнками гарними, детальними.
Позиціонуємо себе як повітряні, легенькі і е, такі ніжні. Тому в нас переважає переважно зефір або льодяники такі прикольні.
У нас тема мавки і колір зелений. У нас є стіл, де є часникові грінки, бо часник відлякує мавку. І також можна відкупитися від мавки цибулею.
Продаємо це, цих домовичків. Домовички дуже люблять солодке.
Особисто наш клас – це водяники. У нас є кораблики, човники, у нас є мушлі.
У нас продається, як було тірамісу, але вже продалося. У нас є такі наклейки за п'ятдесят, є пряники за сімдесят.